Осінь – сезон гарбуза. Дуже багато страв є з цього овоча, але мені до вподоби саме дві страви. Це гарбузовий крем-суп та оладки гарбузово-бананові без цукру. Це дуже смачно, тож ділюсь з вами рецептами. Для крем-супу нам знадобиться 300 г гарбуза, 200 г моркви, по одному картоплі та цибулі, 2 зубчики чесники, ще 300 г молока або вершків та 2 ложки вашої улюбленої приправи. Можна з нею, можна і без. У мене це приправа до супу та копчена паприка. Ріжемо всі овочі приблизно однакового розміру, десь середні. Перекладаємо до кастрюлі та заливаємо водою. У мене вийшло літр, треба, щоб водичка покрила овочі. І варю овочі до готовності. На це приблизно треба 40 хвилин або година. Зазвичай гарбузовий крем-суп подають зі смаженими грибами або зі сухариками, які я купую у магазині зі сметаною та зеленню, або коли є час, як зараз, роблю сама. Змішую рослинну олію з будь-якими спеціями та додаю сіль. Трохи базиліку, це буде доречно тим людям, хто висушує базилік та не знає, що з ним робити. Сухарики відправила до духовки і у кінці варки додаю спеції та сіль до супу. Залишаю прокипіти ще 2 хвилинки, потім перевіряю, чи всі овочі зварились, і знімаю з вогню. Тепер, коли наші овочі зварились, трохи підстили, збиваємо їх блендером та даємо або молоко, або вершки, що ви використовуєте. І так потрошку наш суп перетворився на кремоподібний. Додаємо молочко. І знову ставимо на плиту. Нам треба трохи прогріти суп, але не доводячи його до кипіння.
І ще один важливий момент. Усі овочі, які ми використовуємо, мають сладкий смак. Тож після додавання молока смак супу змінився. Ще раз спробуйте та додайте сіль. Для цього нам знадобиться 300 г гарбуза, 1 банан та 2 яйця, 2-3 столові ложки борошна та спеції. Можна використовувати ваніль або гарбуз дуже добре поєднується з корицею та мускатним горіхом. Гарбуз треба потерти на дрібній терці або за допомогою блендера. Банан розминаємо вилкою. Змішуємо усі вологі інгредієнти – овочі, фрукти та яйця. На кінчику ножа або чайної ложки додаємо спеції та борошно. Наше тісто для оладків готово. Смажимо на суміші рослинного та вершкового масла.